Великі підписники маленького каналу. Сьогодні я звертаюсь до вас, до всіх 509 підписаних на канал. Так, стоп. Якщо в мене мої три аккаунти. До всіх 506 підписаних на канал. Провівши ставку з головнокомандуючим в себе в голові, я прийшов до висновку, що потрібно кардинально змінювати концепцію каналу. Підбивши певні підсумки, ми зрозуміли, що потрібно каналу. Перше. Незалежність та територіальна цілісність щодо вибору проходження ігор на каналі. Тепер стрімер буде обирати, в що грати. Звичайно, що при належній фінансовій спроможності стрімер повинен і зобов'язаний буде проходити всі новинки, які йому цікаві. Право вибору гри аудиторією зберігається, але при умовах підтримки автора каналу, а саме коментарями і вподобайками, активною, при можливості, бо живемо в непростий час, підтримкою на стрімах. Це, звичайно, вподобайки і активність в чаті. Замахування стрімера «Ну пограй, ну пограй, ну пограй, будь ласка, один разок» будуть різко ігноруватись. Санкційні ігнорування можуть не застосовуватись, хіба що якщо буде виконана умова, сказана вище. Друге. Про наболіле. Автор каналу негативно ставиться до ігор, які набули нечуваної популярності в світі і не зайняли гідної ніші у нього в сердечку. Тому право вибору залишається за стрімером. Тут. Лайливі слова, нудота, невігластво і видавання себе за іншу особу не сприймається стрімером як контент, який повинен бути на каналі. Автор є такий, який він є в житті, органічний. Його можуть дивитись як дорослі, так і діти. Автор не хоче, щоб по вулиці бігали п'ятикласники і матюкались або вели себе похабно, намагаючись наслідувати поводження стрімера. Стрімер намагається нести цікавий, адекватний, в міру бешкетний контент, адже, повторюю, його можуть дивитись діти. І третє, найголовніше. Шановні підписники, все залежить від вас і тільки. Стрімер – це просто людина, яка робить контент, який вважає за потрібне.
Ваше право підтримувати його чи ні. Ваше право підписуватись чи ні. Ви можете поділитись тим відео з другом. Якщо вам не сподобалось, то, можливо, другу зайде. Але підтримати україномовний, без лайки, без «Диви, яка жопа» контент повинен кожен українець і українка. Ми повинні разом заполонити солов'їною весь простір українського Ютубу. Недарма ж він український. Тому звертаюсь до всіх 506 підписників. Поставте цьому відео вподобайку. Напишіть обов'язково комент, з якого ви міста чи області. Давайте подивимось, скільки нас, чудових українчиків. Слава Україні!